В українській політиці є правило: справжня влада не завжди тримається на посаді і часто вона не зникає разом із кабінетом, посвідченням чи статусом. У листопаді минулого року Андрій Єрмак пішов з посади голови Офісу президента. Для багатьох це виглядало як кінець однієї з найвпливовіших політичних кар'єр останніх років. Здавалося, історія завершена. Але журналісти «Української правди» поставили просте запитання: а чи справді Єрмак зник з великої політики? І відповідь виявилася значно складнішою. Після звільнення Єрмак не зник з політичного життя. Він залишився у Києві, зберіг державну охорону, контакти і зв'язки, і, головне, зберіг людей, яких вважають його командою. За даними розслідування, зараз колишній посадовець живе досить непублічне життя і відводить багато часу власній фізичній формі та тренуванням у спортзалі. І все це супроводжується значною охороною, яка перевіряє периметр перед виходом із машини чи потраплянням у приміщення. Це не просто побутові деталі. Така організація пересування вказує на рівень захисту і уваги, яку він продовжує мати навіть поза державною посадою. Фактично, він був одним із головних центрів ухвалення рішень, і після його відставки ця система не розвалилася. Багато людей з його орбіти і далі працюють у державних структурах, в уряді, в офісі президента, в силових органах. Формально вони незалежні, фактично пов'язані спільним минулим і лояльністю. Сам Єрмак продовжує спілкуватися з високопосадовцями, з'являється на закритих зустрічах, підтримує контакти з політиками та бізнесом. Крім того, нещодавно він відновив право на адвокатську діяльність. Це дає йому додаткові можливості залишатися в системі через юридичну, консультаційну і політичну роботу. Виявляється, зараз він працює з юридичними командами над справами, пов'язаними з обшуками і корупційними розслідуваннями. Раніше Єрмак публічно говорив про можливу службу у Збройних силах, але, за даними журналістів, реальних кроків у цьому напрямку він не зробив. Це знову поставило питання, які його справжні плани? Повернення у владу, очікування кращого моменту чи робота за лаштунками? Напишіть в коментарях.